І, любі мої, вітаю усіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, дуже дякую, що ви подивитесь це відео. Маю надію, воно вам сподобається. А тому що в мене буде одразу два, дві коробки з Avon, з замовленням Avon. Це буде моє друге замовлення в каталозі лютий. Так, давайте одразу дві коробки покажу, щоб було видно весь масштаб наш, нашої сьогоднішньої з вами зустрічі. Ой, важкі ось такі дві коробки з замовленнями, замовленнями Avon. Так, давайте почнемо спочатку, з першої замовлення, з першого замовлення. Я робила це замовлення в різний час, але забрала сьогодні ось разом. Так, ну давайте будемо це все діло наше вскривати. Традиційну шпажку візьмемо. Так. Так. Подивимось, що ж тут я назамовляла. Тут повинні бути, мабуть, і подарунки певні, там за замовлення від тисячі гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Там були набори такі подарунків. Так, тут, що тут у мене на замовлено? Ем, так, вибачте, за окремі товари. Так, щось тут відсутнє. А, ну це все відсутнє те саме, що й було, якась маска, я вже замовляла, не пам'ятаю. Так, давайте дивитися. Заради чого я зробила це замовлення. Одразу я бачу, це те, що в мене замовили. Це дві туалетні водички Passion Dance. Це такий справжній шипровий аромат. Він досить-досить стійкий і, і такий, знаєте, цікавий. Я думаю, що можна одну штучку нам з вами трошки подивитися, як виглядає флакончик. Так, тут знизу краще. Ось таким чином виглядає цей парфюм, такий пристрасний е, винний колір, такий яскраво-червоний, такий, точніше темно-червоний, такий кровавий, я б сказала. Колір такий, м, цікаво. І це дуже-дуже такий шипровий ароматик. Ми, я його можу відчути і прямо тут. Не будемо нічого пшикати, бо це не мені, звичайно ж, не будемо нічого пшикати. Але просто подивитися можемо з вами цей аромат. Passion Dance. Passion Dance. Дуже пристрасний, дуже шипровий, дуже цікавий. Він такий, ну, зовсім незвичайний. Я б сказала, що повністю незвичайний, <laughs> незвичний. Так, ось такі два ароматики у мене в замовленні. Так, далі. А далі вже замовлення. Ага, оцей, оцей продукт можна було замовити по ціні сімдесят дев'ять, здається, гривень. Це у нас лосьйончик Зволожуючий. Я планую дарувати такий лосьйончик дівчаткам своїм на восьме березня, вже ось-ось-ось свято скоро. І це мені було за замовлення більше, ніж на дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Можна було за сімдесят дев'ять придбати цей лосьйончик. Ось, дуже крутий, дуже класний. Це у нас з кавунчиком. Ось, дуже, думаю, буде прикольно. Так, далі, що у нас тут ще цікаве? Собі замовила дві піни для ванни ще великих. У мене, точніше, замовили одну піну, я буду пропонувати на вибір. Ось це у нас, давайте понюхаємо кожну, бо я цей аромат не нюхала. Це у нас кокос і квітка тіаре. Квітка тіаре. Добре, що ми можемо тут... Ой, кокосова. А, такий солодкий кокос, дуже класний аромат. Ой, супер. Ой, дуже смачний. От хто любить аромат кокосика, це прям знахідка. Супер. Я ще таку не пробувала. Такий аромат не пробувала. Так, а другий у нас це а, білий персик і ваніль. І ванільний, а, ваніль, ванільна орхідея. Ось так. З олією макадамія. Ой, ну це ж прям таке для піни <laughs> видумували. А, теж дуже... Отут відчувається персиковий аромат, такий персик, як консервований персик. Дуже-дуже смачний і ще такий якийсь парфумований персик. Ну, крутий, класний аромат. Я думаю, буду у ванні просто пахнути неймовірно круто при купанні. Так, ось такий ще ароматик. Другий. Так, що у нас ще? Так, і найцікавіше, що в мене тут в замовленні, це три, три помадки. Три помади. Одну мене, одну мене замовили. Пам'ятаєте, у мене було в одному з минулих замовлень пробник мені поклали, відтінок Carnation. А це пряна гвоздика, здається, так він називається у каталозі. І ось цей такий, ну тут трошки можна зрозуміти, що це за... Він такий рожевий, рожевий колір цієї помади. Ну, це нас не так цікавить, як цікавлять нас оці дві помадки. І ці дві помади це мені, тому зараз ми з вами їх зробимо на губах одразу, що вони з себе являють. Так, давайте це відкладемо. Це під замовлення, а це мені. І перше, що я замовила, це новинка. Це також з нової серії оновленої. Це кремова ультрапомадка, відтінок Toffee Kiss. Це такий поцілунок. Я не пам'ятаю, як він називається в каталозі. Треба подивитися зараз буде. Так, і давайте вскриємо. А, ну, я думаю, що потім зроблю тайм-коди з цими всіма, всіма замовленнями.
Ось, і тоді напишу вам, як це називається відтінок і його код, якщо буде, звичайно ж, цікаво. Так, ось так виглядає оновлена помадка. Я ще в руках оновлену так не тримала. Тут у нас червоне металізоване. Відчувається вона приємно в руках. сімнадцятий колір Toffee Kiss. О, зараз ще є номери, номери в цих помадок, тому будемо дивитися. Ой, від, від, чудовий, чудовий відтінок. І подивіться, який нюд. М-м-м, супер. Ну, була е, тоді помадка, здається, латте, її прибрали. І ця їй, так скажімо, на заміну. І вона, я бачила вже порівняння цих помад, вона зовсім інша, і ця мені подобається набагато більше. Так, на губах, на губах у мене сьогодні, ви можете подивитися в шортс. Я додала відео з лайфхаком, як робити за одну секунду ідеальний контур губ. Е, ну, він в мене вийшов, мені здається, так як потрібно, але трошки треба ще додати пару штрихів, щоб до ідеалу, вже до ідеалу. Ось, тому е, класно. І я нанесла тільки трошки е, зволожуючої олійки для губ, тому зараз ми її приберемо прям серветкою. І все, бачите, будуть просто губи з невеликим контуром. З невеликим контуром. І буду показувати вам цю помадку, як виглядає на губах. Так. Ой, треба, мабуть, було шорт записати. Ну, зараз я спочатку сюди запишу. Так, давайте ближче покажу. Ну, це ідеальний нюд. Ідеальний такий холодний бежевий відтінок. До речі, така вона м, тверда, бачите, я намазала, а майже вона залишилась такою самою, тобто буде економічна помадка ця. Так, ну дуже, ну ідеальний відтінок, ви бачите. Нюд-нюд. Самий справжній нюд. Ой, дуже мені подобається. М-м. Така класна помадка. Так, зараз ще покажу в шортс. Ну, зроблю шортс з цим відтінком. А другий відтінок, він був там в розпродажі, коли онлайн розпродаж, коли вже робиш замовлення. І це ще з минулої версії, бачите, пакування таке звичайне. І це ультраматове. Матової я ще взагалі помади ультра. Так, це вже тут пуста коробочка. Матової ультра я ще не використовувала взагалі, але я побачила свотчі оновленої, і вона здалась мені такою якоюсь, як масло, такою, так гарно лягає на губи, але це оновлена. Не знаю, як була минула версія, я маю надію, що також класно. Тому давайте зараз з вами відкриємо цю помаду і також нанесемо на губи. А перед цим я зроблю <laughs> зараз невеличкий шорт з цією помадкою. Ось, щоб було все як має бути, щоб трошки залишити ще якісь згадкою про цю помаду.
І в шортс. <laughs> Побачимось. Так, я знову повертаюсь до вас після запису шортс. І це в нас не сімнадцятий, як я сказала, а сорок сьомий відтінок Toffee Kiss, карамельний поцілунок. Ось так правильно він називається. Тому, дивіться, ну просто ідеальний нюд. Мені здається, що ну, ідеальніше важко, важко придумати. Він такий холодний, з такою бежевинкою, трошки так віддає такою, ну, красою, <laughs> як я можу сказати ще. Так. Ну, відтінок, ну, супер ідеальний. Дуже подобається. Так, і давайте одразу будемо дивитися другу помадку мою. Вона повинна бути темного кольору. Coffee Date. Це така, як можна сказати, зараз, побачення на каву. Ось, <laughs> тільки дійшло до мене, як правильно сказати. А так, це Coffee Date відтінок. Давайте будемо його також розпаковувати. Разом подивимось, це матове, матовий, коричневий повинен бути темно-коричневий відтіночок. Так, це я вже не буду робити шортс, тому що це зі старої версії. Ой, тут такий приємний футляр, ви подивіться, матовий, таким чорним тут виділено. Оця новинка, ну це кремова помадка, таким чином виглядає, а це матова. А, ось така прям матовий корпус у неї такий дуже красивий Coffee Date. Давайте зараз будемо дивитися, ви перші побачите. О, ну це прям кавовий такий відтінок. А, дуже кавовий. Давайте порівняємо з цим, з цим нюдиком. Ну, це зовсім, звичайно ж, різні, але можна їх, бачите, робити а, якесь омбре, поєднувати. Поєднувати. Мені нагадує чомусь цей відтінок ось цю мою палеточку бронз. Давайте порівняємо щось там, мені здається, відтінок просто дуже-дуже схожий. <laughs> Бачите, оцей коричневий, прям такий бронз. Ось такий відтінок. Дуже цікаво, як вона буде виглядати на губах. Зараз я зітру свою оцю помадку кремову і нанесемо матову. І так, побачення на каву, Coffee Date. Ось такий з минулої колекції відтіночок. Зараз будемо з вами наносити на губи. Дуже цікаво, як він буде виглядати. Мабуть, візьму собі якесь певне люстерко, щоб дивитися. Так, і наносити. О, вона теж така, прям яка, хоча й матова.
З такою рижинкою, але, бачите, воно симпатичний відтінок. Симпатичний, з одного нанесення також дуже буде, ну, прям шоколад, шоколад. Ка-, ну, як тут кава, так? Побачення на каву. М-м, класний відтінок. Мені сьогодні, мені здається, під цей макіяж і під светрик такий личить. І зуби вибілює, вибілює, бачите, як класно. Ось такий відтіночок. Цікаво, чи є він в новій колекції, але ось у минулій це побачення Coffee Date. Побачення на каву. Ось такий. Так, ну, подобається, сподобався цей відтінок. І яке, яка помада сама така, вона прикольна, так класно наноситься. Я думала, що матова буде якось, ну, матова, знаєте, я до матових не дуже відношусь помад, а, але ця дуже-дуже крута. Бачите, наноситься так легко, як таким маслом, знаєте, так класно лягає. Дуже-дуже крутий відтінок. Так, ну давайте будемо приступати вже до другої посилочки, до другого замовлення. Перше ми повністю з вами розібрали. А, так, розібрали. І тепер потрібно нам приступити до наступної посилки. Так, опа, наступна посилочка. А, да, я не сказала, скільки важила та посилка. Ця важить три кілограми чотириста двадцять грамчиків. Ось така вагома. Так, а та минула, цікаво, скільки? Та три кілограми також сто десять грамів. Майже однаково. Так, де ж шпажка моя? Зараз. Оба! Будемо вскривати. Класно вскривається. Завжди так приємно новеньке щось вскривати, дивитися. Так. Що тут у нас в замовленні? одинадцять продуктів, я так розумію. Дуже-дуже цікаво, як це буде все виглядати. А так. Ага, ну тут побільше товару, тут побільше всякого цікавого. А, так, і тут я вже бачу ваш подаруночок для вас. Так, я вирішила також цього разу зробити невеличкий подарунок, тому що, ну, це цікаво і вам, і мені, мені здається. Вже скоро, скоро, скоро буде прямий ефір по нашим першим відео за, цьо, за цей рік.
Всім, де були проводилися розіграші. І так, подаруночок для вас. Пишіть слова «хочу», коментар по темі відео зі словами «хочу подарунок». Зі словом «хочу подарунок» повинен бути один коментар від однієї людини. Так, коментарів, звичайно ж, може бути безліч, можемо поспілкуватися, щось один одному розповісти цікаве. Як завжди ми робимо це, мені дуже подобається взаємодіяти з вами. Дізнаємося щось цікаве про продукти і про якісь лайфхаки, і все інше, тому інше. І що ж я вирішила подарувати вам? Це буде у нас туалетна водичка Imari Naturel. Imari Naturel – це у нас туалетна водичка. Зараз ми з вами її спробуємо, як вона пахне. Я трошки вам, трошки, трошки... Так, давайте, якщо так, щоб більш акуратненько її відкрити. А, ось так гарно відкрилась. Так, Imari Naturel. Вона така повинна бути жіночна, рожевий такий футлярчик. Ось таким чином виглядає цей парфюм, аромат, туалетна водичка. Eau de Toilette. Так. Ой, ви знаєте, такий жіночний аромат. От я знаю, що багато хто полюбляє саме такі аромати. Ой, цікавий, ви знаєте, цікавий. Не знаю, ще перший раз я тримаю в руках флакончик Imari, там ціла лінійка, я знаю Imari цих ароматів. Але це в нас, так, сьогодні я парфумом не користувалась, тому можна на зап'ясток. Розпилюється дуже таким дрібним таким, ой, ви знаєте, це як поєднання якогось такого квіткового аромату з якимось таким східним ароматом, більш цікавим. Ну, я б сказала, що це східний квітковий аромат. Дуже мені подоб... <laughs> мені подобається. Не знаю, чи я відчувала б його на собі, але мені здається, він буде дуже-дуже шлейфовим і таким на весну приємним. Хоча, знаєте, більш він і трошки і зимовий, бо нотки, які є такі якісь східні, цікаві, цікаві ноти. Так, зараз я продивлюся якісь ноти, тому що дуже мене зацікавили. І так, я подивилася ноти. І так, верхні ноти – це травнева троянда, червоні ягоди, бергамот. Середні – це персик, магнолія, жасмин. І базові амбра, пачулі і мускус. Ось, десь написано більш такі скорочені ноти, це там жасмин, вершковий мускус, якось так, персик, такий персиковий аромат.
Дуже цікавий. Ну, мені сподобався цей аромат. Я думаю, що певна стійкість в ньому буде, бо відчувається він таким глибоким. Так що цей аромат я дарую вам. Будь ласка, приймайте участь, пишіть коментарі по темі відео зі словами «Хочу подарунок». З вас тільки те, щоб ви проживали на території України і де працює Укрпошта. Якщо у вас працює Укрпошта, будь ласка, пишіть і приймайте участь. Чи як, якщо хтось зможе е, вам з пошти Укрпошти забрати ваш подаруночок, також можна приймати участь. Ось такий чудовий аромат. Мені дуже він сподобався. Жіночний. Я б, мабуть, знаєте, зараз внюхалась і могла б сама ним користуватися. Класний, приємний, цікавий аромат. Фруктовий, квітковий, фруктовий, як там написано. Ну, тут і персик, ви зрозуміли, і жасмин. Ну, жасмин я б не можу сказати, що це прям якісь такі певні жасминові нотки. От він все ж таки такий п'янкий. Хоча, знаєте, якщо оце амбра, пачулі, кінцеві ноти, ці базові. Ну, що я можу сказати, що це точно смачний аромат і сподобається багатьом. Багатьом сподобається. Думаю, що більшості. Класний аромат, дуже сподобався. Так, це перше, що ми з вами дістали з цього замовлення. Так, що в нас тут далі? Далі. У мене замовили ось такий, як депілятор, крем-депілятор, чи епілятор, чи депілятор, епілятор, мабуть, да, тому що просто як, як замість бриття. Просто наносите, дві з половиною хвилинки чекаєте, і лопаткою, яка тут є в складі, просто цією лопаточкою волосся все прибираєте з тіла. Можна на руках, можна на ногах, у всіх місцях, де вам це потрібно. А, депіляція, так, крем для депіляції. Класна річ, зараз виходить оновлена версія. Тут була блакитна, там буде рожева. Мабуть, не буде такої дуже якогось певного. А це для чуттєво, чутливої шкіри підходить, тому думаю, що буде класно. Також замовили такий самий, це для ем, шкіри на обличчі. Кому потрібно, це, звичайно, майже всім потрібно, тому що якийсь підпушок все одно росте, щоб рівномірно наносити тональну основу, і взагалі, ну і взагалі у багатьох є і проблема така на обличчі з волосечком. Це для обличчя. Ось, видаляти зайві, зайві волосинки, які вам не подобаються.
Так, в цьому замовленні також в мене є аромат Passion Dance. Зараз така на нього крута ціна, що я взяла про запас, тому що у мене він популярний, популярний цей аромат. Ось, думаю, що згодиться ще. Буде в запасику. Так, далі. В мене замовили, я показала свій, свої залишки аромату Far Away Beyond the Moon для прикладу. І прям дуже закохалися в цей аромат, всі, кого я зустрічала. І дівчата вирішили замовити собі по такому, по такій мініатюрці. Зараз там дуже класна в лютому акція на останній сторінці. По сто дев'ятнадцять гривень кожний такий, кожна така мініатюрка. Тому просто, мені здається, ідеально. Ідеально можна спробувати аромат, його розпробувати. Я вже такі, зараз третьою такою ручечкою користуюсь саме цього аромату. Дуже він мені подобається. На одягу взагалі, на одязі взагалі залишається, не знаю, навічно. Дуже-дуже класно пахне. Якийсь такий магічний, якийсь такий приємний мені він, солодень, солодкий він і, не знаю, ну, він дуже, як сказати, незвичайний, незвичайний. Це аромат такий магічний, я б сказала. Дуже смачний. Так. Також, про що, про що я й казала, я показувала, демонструвала цей аромат в моїй мініатюрці вже майже закінченій, щоб могли спробувати. Ось, і замовили, і великий такий замовили, тому що дуже сподобався аромат. Ну, ви знаєте, мені здається, що в більшості він може сподобатися, бо він дуже класний, дуже смачний. Дуже, дуже, дуже. <laughs> Ще й великий такий. Це, бачите, оновлена версія. Far Away Beyond the Moon. Тут так все мінімалістично тепер. <laughs> Бачите, ніякого тут вам ем, нічного сі- сі- <laughs> такого сяєння, як було у минулій версії. Там була така картинка красива. Тут все так лаконічно, строго і симпатично. Ось такий аромат. Так. Це було також із набору з, з вашим ароматом Imari, оцим рожевим. Йшло в наборчику ще ось такий засіб для інтимної гігієни і антиперспірант ось такий Invisible сорок вісім годин дії. Ось такі ще два товарчика. Думаю, що також я на подаруночки, можливо, покладу, можливо, щось собі залишу, ще подивлюся. Так, і ще дві піни я також замовила. Ой, тут трошки вона як витікала щось.
Так. Угу. Трошки в коробці щось, якась лужа була. І ще два здоровезних, дві здоровезних піни я замовила, тому що ж в мене, знаєте, під замовлення є пінка. Можливо, більше візьмуть, це вже... Це дуже крутий аромат. Cozy кашемір, затишний кашемір. Це у нас аромат магнолії і кремового сандалового дерева. Дуже мені подобається самі цей аромат, тому думаю, що сподобається і іншим. А ця прекрасна пінка, я про неї розповідала у порожніх баночках, ось тільки-тільки-но. Вчора я виклала, позавчора чи вчора для вас, не знаю, коли це відео вийде. І це синя така для перед сном бергамот і ваніль. Дуже, ну, ви розумієте, аромат крутий, дуже аромат класний, приємний. А, такий якийсь заспокійливий, і водичка е, стає блакитною від, від цієї піни, тому така ще й кольорова терапія е, перед сном дуже круто. Такі піни, вони неймовірні піни. Avon – це щось просто супер неймовірне, круте. Можна як гелі для душу використовувати, я так теж, теж роблю. І теж дуже-дуже круто. Ось. Що ще в замовленні? Так, все вже моє замовлення закінчилось. Ось коробочка, бачите, якась була тут трошки піна <laughs> втекла, але небагато, все нормально. Ось. Все я вам показала, все продемонструвала. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Маю надію, воно вам сподобалось. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Мені це буде дуже-дуже приємно, що комусь <laughs> мої відео потрібні, комусь хочеться їх дивитися. Мені це дуже-дуже приємно. Так, далі, далі, далі. Що я хотіла ще вам сказати? Так. Цією палітрою я користуюсь дуже інтенсивно, подобається мені, особливо цей коричневий відтінок, оцей дуже те, самий темний, дуже класно, сьогодні його наносила сюди, дуже, от взагалі тіні дуже класно тусують, тушуються, якість неймовірно крута, тому ціна така, мабуть, вона відповідає своїй якості. Так, що я хотіла ще? Ну все, все вже розказала, все розповіла. Дуже дякую за увагу, дуже дякую за те, що ви зі мною, і обов'язково побачимось скоро знов. Цьомкаю і bye-bye! Зустрінемось!